У Вінниці розпочались роботи із облаштування меморіалу, присвяченого жертвам обстрілу 14 липня. Встановлення стели місту обійдеться у 2 мільйони 91 тисячу гривень. Разом зі стелою тут викладуть тротуари та висадять 29 сакур. Роботи мають завершити якраз до першої річниці. Невдовзі сюди привезуть скульптурну композицію з зображенням голубів, які летять в небо. По кожному птаху на людину, яку убила Росія ракетним обстрілом. У перелік робіт входять демонтажні роботи, влаштування пам'ятної споруди, влаштування тротуарів, озеленення, газони, 29 сакур, монтаж підсвітки. Це буде стела з 29 голубами, які відлітають у небо. На крилах кожного буде написане ім'я та прізвище загиблої людини, а також нанесена її портретна світлина. Пам'ятник знаходитиметься біля монумента літака.
Нам вже потім ближче до весни нам вже виділили і одобрили місце, проект. От, і зараз наразі вже йдуть роботи, тобто є сам проект самому меморіалу і то, що буде біля нього, що буде на ньому. Тобто роботи тривають. Бажано, звісно, встигнути до 14-го, але якщо ну, ми не хочемо це зробити тако як-небудь, аби відкрити. Якщо ми <clears throat> до толку це все ще не доведеться, то тоді він відкриється на День вже незалежності. Мають висаджуватися сакури, але спочатку вони будуть в горшках, тому що ця площа теж вона далі буде у процесі оновлення, щоб їх можна було забрати, а потім вже висадити стаціонарно.